У нього золоті руки, золоте серце, золоте почуття гумору, і він досить відкрита, щира людина.
Таким свого бойового побратима, 45-річного Олега Власюка, запам'ятав військовий із позивним «Філ».
Ми починали з піхоти, потім, коли ми зрозуміли, що нам потрібні очі в небі, ми згуртувалися і створили в кінці 22-го року підрозділ аеророзвідки. Починали з мавіків, а потім перейшли на ударні безпілотники і зараз безпосередньо виконуємо ударні завдання.
Сьогодні з головним сержантом Олегом Власюком попрощалися в Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому. Загинув він, зі слів побратима, при виконанні бойового завдання на Донеччині 19 листопада цього року.
Сподобиш ти мене недостойного, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
У війську Олега Власюка знали як вітер. Він усюди встигав і, зі слів товариша, був двигуном взводу.
Він летів як вітер на полігон, давайте все, ми тренуємося, ми навчаємося. Забув обладнання. Це наш вітер. У нього всюди хаос, але він знає, що де знаходиться. Це наш вітер. Та людина, яка була для нас, знаєте, такою опорою. От він така домашня, домашня опора наша. Домашня — це я маю на увазі там, де ми знаходимося безпосередньо на бойових діях. І без нього зараз дуже важко буде.
З теплом згадує про загиблого військового хмельницька волонтерка Дана.
Ми з Олегом були з перших днів війни. Я була на волонтерському пункті і з його дружиною. Ну і так ми з ним познайомилися. Дуже тяжко говорити, бо це була дуже сонячна людина, вона не засмучувалась ніколи. І все нас підтримувала, що все колись кінчиться. А захищає він нас з 14-го року. Він був на Майдані, де з дружиною своєю познайомився.
Наразі дружина Олега Власюка вагітна, розповів побратим.
Вони дуже довго чекали цього, у них все вийшло і, на жаль, сталося так, що він покинув нас.
Поховали воїна на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.